Міфи, російські, московські міфи про Україну та як з ними боротися. Я їх собі виписав, тому про кожен міф, а їх буде півтора десятки, які я виокремив, з вами зараз будемо говорити. Отже, міф номер один. Це міф, який нам говорить, що українці та росіяни один народ. Це неправда. Чому це неправда? Тому що цей міф створили в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті. І навіть самі собі заперечують цей міф, вони говорять про те, що ми один народ, бутерброд не лезет в рот, так би мовити. Бо ми, виявляється, не один народ, у нас ще є третій народ – білоруси. Історично, антропологічно, культурницько ми не є одним народом. І це є насправді найбільша їхня претензія до нас. Вони хочуть нас бачити одним народом. Але народ, друзі, це не політичне утворення десь в якійсь столиці. Ми не є одним народом тільки тому, що, друзі, бо вони самі собі заперечують. Був один народ, древньоруський, потім народи роз'єдналися, під час Переяславської ради знову народи об'єдналися, потім роз'єдналися, об'єдналися. Народи – це спільне походження, культурне об'єднання, людей об'єднання територією, спільними звичаями, ментальностями. Народ дійсно може бути неодноманітний за кров'ю, може бути неодноманітний за різними культурними, скажімо, вкрапленнями. Хто варить борщ з квасолю, скажіть, а? А хтось без квасолі. А хтось-небудь з вас варив борщ з сушеною сливою? А з карасями. А Тарас Шевченко просив брата Варфоломія в Петербург прислати йому карасів дніпровських, бо без них борща не може існувати. Але через те, що Шевченко їв борщ з карасями, а хтось їсть з сухофруктами, ми все одно залишаємося одним народом. Міф про те, що ми з росіянами один народ, був створений в дев'ятнадцятому столітті. За яких обставин і чому? Тому що саме тоді відбувається, скажімо так, грубо кажучи, з'являються соцмережі. Починають масово пускати журнали, видання, і в цих виданнях вони бачать, що вже на рівень побутових розмов виходить інформація, що ах, які прекрасні малоросійські пісні. Да? І зрозуміло, що це тригерило. Це було незрозуміло, чому це так. Вони і в дев'ятнадцятому столітті утворюється ота класична Російська імперія, яка шинелькою загорнула нас всіх і багнетами приперла під ребра. Їм необхідно було створити ідею про те, що ми всі одні. Чому? Так, справді ми говоримо про православ'я, і вони намагалися сказати, що всі православні, всі русські. Але насправді, коли ми говоримо про дев'ятнадцяте століття, то вони створили ідеологію, яка з вісімнадцятого століття йде про те, що існує великоросійський народ, який складається з трьох компонентів.
Великоросів – русських, білоросів і малоросів. Чому була необхідність політично, наприклад, створити це? Тому що Російська імперія, як би не хотіла, а на неї звертали увагу на, як на триєдину монархію. Пам'ятаєте, Австро-Угорщина, двоєдина монархія. Триєдина монархія, бо імператор був володар багатьох земель, і навіть проєкт Миколи Другого створити Жовту Русь, ви знаєте, вона була, мала б знаходитися в Маньчжурії в Китаї, ну, Червона Русь, Біла Русь, Мала Русь і Жовта Русь. Все одно не призвело до якихось логічних завершень. Але політично вони виглядали, як насправді в корінні їхньої монархічної системи лежало, що монарх є царем Великої, Малої і Білої Русі. І сказати, що він був триєдиним, було неможливо. І тому чиновники прагнули підмастити цю ідею і створити, і сказати, що існує один великоруський народ. І саме тоді зароджується історія про те, що існують три гілочки одного народу. І серед трьох гілочок одна центральна, руська гілочка. Ця ідея завмерла в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, але відродилася потім через кілька десятків років, точніше вже конкретніше наприкінці тридцятих роках двадцятого століття і особливо після війни, коли вони почали говорити про братні народи. З одного народу перетворились на братні народи, але схема заключалась та сама дев'ятнадцятого-вісімнадцятого століття. Три нероздільні одиниці, і одна з них старша. Тому, коли міф про що українці – це є один народ з Росією, ми навіть відкидаючи розбір, наприклад, культурних явищ, історичних явищ, маємо собі однозначно сказати, не треба коперсатися в тому, де там яка археологія, де там що, яка культура, де які пісні. Ми маємо просто дивитися в корінь. Ми, цей міф про єдність народу було створено в дев'ятнадцятому столітті. Коли ми говоримо в цілому про міфи, то я тут відразу зауважу, що е, пропаганда Московії заключається в тому, що всі ці міфи, вони існують тільки тоді, коли вони не піддаються критиці. Якщо ви згадаєте, як, наприклад, відпочиває десь в фільмах або, або десь бачили росіянин за кордоном, який не знає мови, він йому щось говорить, а він не може пояснити. Він починає що робити? Кричати. І це от «ти мене що не понімаєш?» Голосніше, голосніше. Начебто від цього у, у опонента з'явиться знання мови, та? Не з'явиться. Тому будь-які, насправді, Факти, які ви говорите, які входять в сферу їхніх ментальних коридорів стабільних, вони їх не будуть розглядати. Тому всі помилки наших дослідників, коли вони казали, що ми з вами не один народ, тому що, подивіться, у вас є своя автохтонна культура фіно-угорська, яка лежить в основі появи центру московської державності. У нас це інша культура. Не діє. Вони будуть сміятися і казати, та ви що? І буде крик. Вся пропаганда російська, вона має таку цікаву особливість. Я завжди люблю цей приклад говорити. Коли вони кажуть, це факт, і кажуть, це залізобетонний факт. Не проб'єте. Нам не треба йти за їхнім не проб'єш, тому що це хибний шлях. Ми будемо пробивати те, чого вони готові. Нам треба просто сказати, ми подивимося збоку. І все. Приклади створення московитами міфів, на них ніколи не треба дивитися прямо. Будемо говорити, вони будуть кричати, програємо. Треба на ці всі міфи дивитися збоку. Тому, коли говоримо росіяни, українці, один народ, почекайте. Не треба робити археологію, не треба говорити про церкву, культуру, про мову, про все це. Просто скажемо, коли це з'явилася та теза. Ось, кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття. От цього, для чого з'явилося? Коли, кому? І тоді все стає ясно. Я люблю завжди приклад про Миколу Другого, яка йде підтасовка фактів, які ми ніколи навіть з вами не здогадаємося. Всі знають, що сталося з Миколою Другим. Що з ним сталося? Розстріляли. От я як історик, я як історик е, скажу вам, що Миколу Другого не розстрілювали. Це брехня. Чому це брехня? І я завжди даю цей приклад. Був такий французький король Людовик шістнадцятий. Почалася у Франції революція. Людовика судять і кажуть, винувати, винувати, винувати. Він каже, ні, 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 відбиває. Ну, вирок був смертна кара. Людовика шістнадцятого привели на площу з дружиною і їм відтяли голову гільйотиною. Тепер слідкуйте, як то кажуть, за руками. Та? Він був коронований Людовиком з цифрою шістнадцять. Та? Він король, монарх. Його судять як монарха. І його страчують як монарха. Миколу Другого стратили як полковника Російської імператорської армії Ніколая Олександровича Романова. Він в сімнадцятому році відрікся від влади за себе, за свого сина. Вбили не монарха, не Миколу Другого, а вбили полковника Романова Ніколая Олександровича.
А от для чого це було створено, чому нам зараз у нас в голові, у кожного сидить в голові, що Микола Другий був розстріляний? Для чого? Для того, щоб його канонізувати. Вбитого монарха можна канонізувати. Так, і не дивлячись на те, що навіть це був перший святий в Російській православній церкві, який курив, який мав татуювання. Ну, він же не готувався до трону. Тому тут дракон був. Тому Миколу Дру... Ніколая Олександровича Романова канонізують для того, щоб з нього створити центр об'єднання. Канонізують спочатку за кордоном, а потім канонізують в Російській православній церкві. І ми приходимо, давайте так теж міфом качнемо поки, кудись на Західну Україну, та, в церкву Московської патріархії, і там буде висіти ікона Миколи Другого. І з вами священик буде говорити українською. Прихожани будуть говорити українською. Але маркер на стіні висить. Маркер, який об'єднав православний світ оцієї колишньої Російської імперії. Тому така підтасовка фактів на кожному етапі. Просто знайте, Миколу Другого ніхто не розстрілював. Микола Другий як встав на роботу, підписався, що він готовий, так з неї звільнився. Але як будеш бити і казати про Миколу? Ні, треба подивитися збоку. Другий міф про те, що у нас, Ігор Ігорович, підкажи, будь ласка.
Діалект великоруського язика.
А, мова. Але там у мене була цитата хороша, да, здається, на першому. Можна... Покажи. Я закінчу міф України і росіян один народ цитатою Олександра Дугіна. Такий є пропагандист та ідеолог путінського режиму. чотирнадцятий рік. Пише в соцмережі. Я не можу повірити, що... Ну, це переклад, вибачте. Я не можу повірити, що це українці. Українці – це прекрасний слов'янський народ, а це якась раса покидьків, які з'явились із каналізаційних люків. Україну треба очистити від ідіотів. Геноцид, геноцид цих кретинів напрошується сам по собі. От вам і один народ. Бутерброд не лезет в рот. Українська мова – діалект великоруського язика. І
Блокувати. Зараз виключу блокировку положимо.
тоді ж була створена дуже потужна міфологема про те, що українська мова – це діалект російської мови.
Що у нас є спільного в мовному середовищі з росіянами? Тому що в десятому столітті на цій території приходить, потужно приходить писемність. Була писемність дохристиянська, яка була настільки розвинута, бо це була писемність пов'язана, власне, з, очевидно, жрецькими культами. Була писемність, яка заходила з писемними людьми, але наприкінці десятого століття стається унікальний момент, який ми не часто, часто недооцінюємо. Християнізація. Християнство – це та з релігій, яка обов'язково потребує під час богослуж... богослужіння книги. Ви не зможете провести літургію, не процитувавши Євангеліє, яке припадає на цей день. Книга є обов'язковий елемент. І хрещення дало нам потужний всплеск переписування книжок, а відповідно розповсюдження, масове розповсюдження культури писемної. Була дохристиянська писемність. Це інша тема, вона надзвичайно цікава. Її досліджував, зокрема, Михайло Барчевський, якого кандидата наук потім відправили в Совєтському Союзі працювати вчителем в вечірній школі за його праці. Так от, тоді ж прийшла і мова, штучно зроблена, церковно-слов'янська. Мова, якою переклали свого часу не в Україні книги для богослужбового обігу. Це Кирил Мефодій, ми знаємо цю місію їхню дев'ятого століття. Ця мова близька була для багатьох слов'ян. Тобто ми знали в ній багато слів, ми її розуміли прекрасно. Тоді розуміння мов було набагато ближч, ближчим, ніж зараз, слов'янських. До речі, ви знаєте, що є один слов'янський народ, який не розуміє інші слов'янські мови? Так. А, тому що ми з вами, попросивши прекрасного пана Ігоря, назви це ім'я,
Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.
Гжегоша Бженчикевича, щось сказати повільніше, то ми, безперечно, зрозуміємо. Хоча зрозуміло, що не всі слова, і нам буде складно, але ми будемо спілкуватися. І от коли принесли нам церковно-слов'янську мову, якою були перекладені книги, то це була наша латина. В Європі, нагадаю, люди розмовляли своїми рідними мовами, а церковна мова була латина. Ну, зрештою, чого реформація сталася? Дозвольте нам читати Біблію своєю рідною мовою.
Це період реформації, Мартін Лютер. І коли у вас є мова, яка є книжковою, вас вчать нею писати офіційно, але говорите ви мовою такою, якою ви говорите. І коли, наприклад, ми з вами думаємо, що це мова, якою говорили, ні, цією мовою писали. Бо тодішня школа була схоластичною. Ти мав писати літеру так, як тебе навчили. Я люблю цей приклад і повторю. Друзі, хто з вас ставить над літерою Т, коли пише рисочку згори? Або під літерою Ш? От це датуючі ознаки. Так? Хто коли навчався? Мені сподобалось, я пишу такі. Так? Зараз такого не пишуть, в школі не вчать. Зараз в школі взагалі сказали, дитина хай пише, як пише, аби писала. Ну, передаю привіт своїм дітям, кур, курки лапи, це, це воно. І от ця мова церковнослов'янська обслуговувала інтелектуальний простір. Вона була мовою носієм кодів. Ми сьогодні мало сприймаємо це, але просто подумайте, що колись людині сказали, що можна її думку написати. Уявіть собі, який це взагалі в цілому вибух був. Що не просто ось пташка, я намалював пташку і кажу, ось подивися, пташка. А записати слово. Не дарма, не дарма у нас починається е, Святе Письмо, спочатку було слово. Це неймовірний вибух записати людську думку. Так от, писемною мовою була церковно-слов'янська мова. Інколи ми, коли читаємо тексти, особливо не переписані літера в літеру, так? А тексти, наприклад, на стінах. Ну, тоді теж хуліганили і писали на стінах, в церквах. Але там, наприклад, Господи, помози рабу своєму Вас... Василію? А він же знає, що він Василь. І там буде написано Василеві в окличному відмінку, так, як так його називають. І от за рахунок оцих от відмінностей ми бачимо, наскільки от під цією діловою мовою є слова, які нам говорять, якою мовою спілкувалися тут люди. Але ця латина, наша церковно-слов'янська, вона потім перероджується в мову канцелярій. І якщо ми з вами зрозуміємо цю мову, це цією канцелярською мовою дійсно пишуться гетьманські універсали, але там з'являється вже ясновельможний пан. Гетьман Богдан Зиновій Хмельницький, так як він говориться, а не е, Богдан е, Хмельницький. Так?
І коли ми з вами про нашу мову зрозуміємо інше, що писемна мова, мова науки – це та сама латинська в Європі. І коли ми з вами прочитаємо Григорія Сковороду, краще хліб і вода, нежели цукор і біда. Такою ламаною. А через буквально п'ятнадцять-двадцять років чернеточки з геніальним твором Максим Пурпуро опублікує в Санкт-Петербурзі «Енеїда, переліцована на малоросійський язик» Іван Котляревський. Пам'ятаєте Енеїду? От вам Сковорода з мовою інтелектуалів. І ось вам Енеїда Котляревського. А та Енея, суча дочка, розкоходастилася квочка, та все. Еней був парубок моторний, і все, і почалося. Як дві мови, бачите, як вони в вісімнадцятому столітті наприкінці існують разом. І це вам приклад того, що наша мова була мовою науки в десятому, одинадцятому, вісімнадцятому століттях. Але наша мова науки стала об'єднуючим фактором для людей, які не розмовляли слов'янськими мовами. Це племена, які, на, на основі яких потім сформувався центр Московського князівства.